Вітаю! Сьогодні пропоную вам попрацювати з картами Таро, просто відповідь зразу. Вони такі гарні, я відокремила старші аркани для роботи. Ми сьогодні завдяки ним можемо спробувати дати відповідь аж на чотири запитання. Тому дивимося, я зараз буду витягувати п'ять карт, і ми будемо ставити плюс або мінус, збудеться чи ні. Так? Або, наприклад, краще відкласти, тоді буде нуль ця справа. Отож, якщо ви хочете вирішити завдяки картам Таро, ну, взагалі-то просто отримати підсказку в фінансовій якійсь справі, то ми будемо дивитися на відповідь тут. Зверніть увагу, романтичні стосунки, якщо вас хвилюють з якоюсь людиною, то ми побачимо відповідь тут, вдала чи ні буде. Звичайні стосунки і питання здоров'я побачимо теж. Звернули увагу, що не сюди ми дивимося, не на цей стовпчик, а от під низом ми подивимося. Зараз пропоную вибрати п'ять карт і подивитися, що ж вони нам підскажуть в наших питаннях. Отож, перша карта, вона говорить, що у нас будуть одні мінуси по всіх сферах. Тому я вже поставила. Далі, друга карта нам говорить, що е, теж, на жаль, по всім сферам. А потім підрахуємо, що в нас вийде. Так? Третя карта. Ось вона говорить, що у нас є нуль, наприклад. У нас є нуль і є плюс. Не забувайте, підрахуємо в кінці. Четверта карта. Теж вона говорить нуль, мінус, далі нуль і мінус. І остання п'ята карта, і будемо вести підрахуночок. Отож, вона нам говорить навпаки всі плюси. А тепер підіб'ємо підсумок. Отож, якщо ви хочете якусь фінансову справу, то, на жаль, ви бачите самі, зараз у вас три мінуси, тому краще її не розпочинати. Якщо у вас романтичні стосунки, то, на жаль, вони більше всього, що будуть невдалими. Хоча один плюс є, мабуть, якийсь початок у вас уже є. Якщо у вас турбували якісь звичайні стосунки, то ви побачили, що між людьми, хто ставив тут, краще не починати стосунків. Так? Далі. І питання здоров'я теж говорить, на жаль, бачите, три мінуси, що, наприклад, ні, краще, можливо, відкласти там операцію або ще що-небудь. Ось такі були сьогодні. А якщо вам сподобалося наші, так сказати, попередження, то я вас запрошую до навчання у Надії Київ на базовому курсі Таро. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!